Шановні клієнти, в кінці цього місяця ми вже очікуємо техніку C F Moto двадцять шостого модельного року. І, до речі, у C F Moto в двадцять шостому модельному році буде новий камуфляж. І ми вже отримали речі у цьому новому камуфляжі. Я їх вже одягнув на свого батю. Він як модель. Батя, представся.
Батя.
І зараз ми на ньому подивимося огляд оригінальних речей від TRUETIMBER KANATI. Канаті, до речі, це був такий е, знаменитий індійський охотник, який вміг, який вмів е, камуфлюватися і просто зливатися з природою в одне. Що ми за- значить, значить, бач, ба, <laughs> що ми бачимо на нашій моделі? По-перше, це оригінальна кепка TRUETIMBER KANATI. Все оригінал з Америки разом з нашими членами клубу замовляли. Також бачимо жилетка, така як безрукавка. До речі, все з флісового матеріалу. Що у нас ще одягнено на нашу модель? Звісно, це кофта. До речі, всі речі, які ви зараз бачите, у розмірі X L, а жилетка у розмірі два X L. Лінія одягу це Пульс називається TRUETIMBER. Ну і, звісно, штани. Очікуємо ще е, черевики також у цьому камуфляжі. Ну і, до речі, ми робили клубне замовлення з нашими клієнтами. Я також у такій жилетці. Це у нас друге вже клубне замовлення, яке ми отримали з цим одягом з Америки. Ну, речі реально дуже круті, якісні. І це оригінальний камуфляж TRUETIMBER KANATI, американський, у якому техніка C F Moto буде виготовлятися вже в двадцять шостому році. І в кінці цього місяця ми вперше її побачимо. Тому ось такі речі.